Людина має право на утому, на те, щоб не утриматись від сліз, сховатися від світу в себе вдома або втікти у тихий темний ліс.
Людина не залізна, вона може стомитися від всього в якусь мить, до інших стати трішечки ворожа і виказати все, що їй болить.
Засуджувати не треба поспішати, у душу заглядати їй не слід. Людина має право не встояти, не втримати на плечах цілий світ. Людина має право на невдачі, на помилки, падіння у житті. І ці моменти слабкості не значать, що має потонути в каяті. Людині треба просто розуміння, не осуд і не жалість, співчуття. Не треба в неї кидати каміння, стомитись може кожен від життя. Не слід казать, мені б твої проблеми, є ті, кому ще важче, ніж тобі. Це вірно, та душа у всіх окрема, не слід усіх судити по собі. Ми люди, ми не роботи залізні, ми можемо стомитись в якусь мить. Причини можуть бути зовсім різні, людину треба просто зрозуміть. Хтось може крикнуть в запалі щось грізно, а потім шкодувати за ті слова. Пробачимо, людина не залізна, усі ми робимо помилки, бува. Щодня в метро у черзі чи крамниці ми бачимо розлючених людей. Здається, їм дай волю посвариться, сварилися б невпинно цілий день. Але якщо замислитися, може, усе насправді зовсім навпаки. Стомилися, тому такі ворожі. Чому б не простягнути їм руки? Згадайте, чи ви самі не робили у запалі в образі щось таке, що стримати умить ту не зуміли, щось геть на вас не схоже і гірке. Щасливі не кричать тобі у спину, кричать нещасні ті, кому болить. Не слід судить людину, бо людина не втриматися може в якусь мить. Давайте станем трішечки добріші, розбудемо у серці співчуття, і стануть зразу люди щасливіше, і легшим стане в кожного життя. Давайте будемо іншим дарувати тепло своє, підтримку і добро. І навіть коли важко пам'ятати, усі ми люди, щоб там не було.